Доброго ранку, церква. Хочу сьогодні ще раз закликати кожного з нас доторкнутися до Євангелія, доторкнутися до досконалості Христа, Його сили, Його любові, Його жертви, для того, щоб вклонитись Йому, для того, щоб сповнити своє серце поклонінням, для того, щоб я міг, так як за Божим задумом, жити ним, бути сповненим Його силою. І тому я хочу прочитати один із цікавих уривків послання до Колосян. Це перший розділ. Я буду читати з 24 вірша. Павло пише: «Ныне радуюсь в страданиях моих за вас и восполняю недостаток в плоти моей скорбей Христовых за тело Его, которое есть церковь, которой сделался я служителем по домостроительству Божию, вверенному мне для вас, чтобы исполнить Слово Божье, тайну, сокрытую от веков и родов, ныне же открытую святым Его, которым благоволил Бог показать, каково богатство славы в тайне сей для язычников, которая есть Христос у вас, упование славы, которого мы проповедуем, вразумляя всякого человека и научая всякой премудрости, чтобы представить всякого человека совершенным во Христе Иисусе, для чего я и тружусь и подвизаюсь силой Его, действующей во мне могущественно. Дивіться, апостол Павло каже, для чего я и тружусь и подвизаюсь силой Его, действующей во мне могущественно. Дивіться, ми бачимо про те, що Павло у своєму служінні збудуванню Божої церкви, проповідуванню Євангелія, він багато страждав. Він багато страждав, переносячи спокуси, він багато страждав, відкидаючи себе, маючи таку от внутрішню боротьбу. Він багато страждав, маючи ворогів, він багато страждав, маючи гоніння, переслідування. Але коли Павло говорить про ці страждання, він говорить «радію». В нього була внутрішня сила не просто переносити страждання, а ще й радіти. І коли він пояснює, як це відбувається, він говорить: тружусь, подвизаюсь силою Его. Тобто Павло говорить про те, що сила страждати, сила проходити все це, вона протікає не від нього самого, не в ньому, а вона в Христі. Вона в тому Христі, який зміцнює його. Павло був залежний від Христа, і Христос зміцнював його. І коли Христос зміцнював Павла, сила Христова робила і Павла сильним. І коли Павло говорить про свої страждання, про свою боротьбу, як в синодальному перекладі написано «подвізаюсь», в оригіналі стоїть слово боротьба, грецьке слово агонізоменос, яке пов'язано в нашій мові з словом агонія, коли внутрішня душевна боротьба може доходити аж до боротьби на фізичному рівні, на фізичному вияві. І Павло проходив отаку боротьбу, яку він міг описати словом агонія, і при цьому говорив: нині радію, я проходжу її силою Христа, яка діє в мені. І коли Христос прийшов у цей світ, Він явив цю силу. І сила Христа, яка була явлена ним, <clears throat> це була не зовнішня сила, не сила влади, не сила <clears throat> стосунків з людьми, не сила фізична в тілі, а це була духовна сила. Це була внутрішня сила. Це була сила відкидати себе, для того, щоб слідувати за Богом, відкидати себе, свої бажання. Це була сила любити тих, кого любити неможливо. Христос любив недосконалих людей. Він любив грішників. Він виражав любов до грішників, великих грішників. Він виражав любов до Юди, <clears throat> не виділяючи його з-поміж усіх учнів. Це була сила страждати несправедливо, коли Христа несправедливо звинувачували в різних речах. <clears throat> Він страждав, він не чинив спротив, він проходив ці страждання. Це була сила долати зло. Бог занурив Христа у середовище зла. І це зло проти нього, воно зростало і зростало і зростало, але не привело його до того, що він зупинився, не привело до того, що він почав сам робити зло. Він здолав зло. І сама найбільша сила Христова була виявлена ним на хресті. Це важливо розуміти, тому що я грішник. Гріх робить мене слабким. Гріх робить мене нездатним боротися, щоб іти Божим шляхом. Любов до себе робить мене нездатним відкидати себе.
Любов до себе здатна не робить мене нездатним любити тих, кого немає за що любити. Любити тих, хто мені не приносить нічого доброго. Любов до себе і любов до зла робить мене нездатним чинити опір злу і боротися з злом, перемагаючи його. Я піддаюся злу сам. Любов до себе і самоправедність робить мене нездатним страждати несправедливо. Тому я сам по собі, ні я, ні один грішник, ні Павло, ми не могли і не можемо жити своїми силами. І для того, щоб жити, долаючи зло, відкидаючи себе, долаючи спокуси, нам потрібна Христова сила. І для того, щоб я міг знайти Христову силу, мені потрібно знати, а де ж вона була з'явлена, де вона була з'явлена у найбільшій кількості, щоб моєму взору вона була зрозуміла для мого серця. І найбільша кількість Божої сили, найвищий вияв Божої сили були виявлені Христом на хресті. Очі мого серця повинні бути спрямовані на хрест, бо там була з'явлена найбільша Божа сила. Христос відкидав себе протягом життя, але Він відкинув себе найбільше на хресті. В Гефсиманському саду Він молився і Він скорився Богу. Відкинувши себе, Він казав, не як я хочу, а як ти. І пішов на хрест. На хресті була виявлена любов до людей, які розпинали його. На хресті була виявлена любов до мільйонів грішників. На хресті Христос постраждав несправедливо більше всього в житті своєму. На хресті Він страждав за гріхи не однієї людини, а мільйонів людей. І Він проходив це страждання. На хресті Христос здолав зло. Він здолав зло досконало. Він здолав зло таким чином, що злі люди відкидають зло, відкидають шлях зла і навертаються до нього, змінюють свою ненависть до Бога, ненависть до людей любов'ю. Христос здолав зло. І я, як грішник, я потребую цієї сили щодня. Я не можу жити ніякою іншою силою. В мене її немає, навколо мене її немає. Вона є лише в Христі. І тому я маю велику благодать у Христі, вклоняючись Йому, сповідуючи свою гріховність, зміцнюватись Його силою. Подумайте над тим, десь, можливо, зараз у вашому житті вам потрібна Божа сила. Божа сила не в тому, щоб змінити обставини навколо себе, а Божа сила в тому, щоб їх прийняти, щоб їх пройти. Ця сила є у Христі. Поклоняючись Йому, сповідуючи свою гріховну неміч, ми маємо можливість сповнюватися Його силою. Тому сьогодні моє серце бажає провести час в такому поклонінні Христу, схилитися перед Ним в молитві, виразити Йому славу, виразити своє захоплення Його силою, Його благодаттю, Його любов'ю до нас. І таким чином прославити Його, щоб Боже ім'я, воно з самого ранку було прославлене. Тож давайте схилимося перед Богом і поклонимося Йому, скажемо Йому ці слова подяки, слова поклоніння, щоб Його ім'я, воно прославилось в нашому житті, для того, щоб благодать і бажання дивитись на хрест, сповнюватись Його силою, вони вкорінювалися в наших серцях. Давайте помолимося. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за Сина Твого, який прийшов у наш гріховний світ і явив свою силу. Боже, Твоя сила, вона досконала. Твоя сила, вона переважає всю нашу уяву. І коли ми розмірковуємо про Твою силу, ми вражені. Коли Павло розмірковував про Твою силу, він говорив, що ця сила може зміцнити і зробити багато більше того, про що ми навіть мріємо, про що ми навіть можемо подумати лише. Твоя сила є досконалою, тому що вона не руйнує, не ламає щось добре. Вона руйнує, ламає гріховні твердині мого серця. Але вона і збудовує. Вона збудовує мене, збудовує мільйони людей. Твоя сила приносить досконалу славу Божу. Твоя сила збудовує добро. Твоя сила досконала, вона зміцнює навіть самого слабкого. Навіть сама духовно слабка, немічна, гріховна людина може бути зміцнена Твоєю силою і здолати великі спокуси, здолати великі прояви зла. Боже, Твоя сила вражає нас. Ми згадуємо, Господь, часи, коли церква з немічних і слабких людей, вона здолала велике зло гонінь, вона здолала велике зло переслідувань, тому що була зміцнена Тобою. Боже, ми потребуємо Твоєї сили, ми залежні від того, чи зміцниш Ти нас. Без Тебе, Боже, ми не можемо здолати навіть саме-саме маленьке, саме-саме слабеньке прояв зла. Але в Тобі, Боже, ми можемо бути зміцнені і проходити великі страждання, відкидати себе і не просто робити це, а робити це з радістю. Робити це з усвідомленням, тому що кожне таке зміцнення Тобою робить нас більш схожими на Тебе, Боже. Сповнюй наші серця поклонінням Тобі, щоб Твоя сила протягом дня була нашою силою, щоб Твоя сила любити ставала нашою силою любити, щоб Твоя сила терпіти та пробачати стала нашою силою терпіти та пробачати, щоб Твоя сила відкидати себе, слідуючи за Богом, ставала нашою силою відкидати себе, слідуючи за Тобою. Прошу Тебе, Господь, про церкву, про нашу помісну церкву, про церкви нашого регіону, Боже, сповни нас пізнанням Твоєї слави, Твоєї сили. Зміцни нас для того, щоб ми могли йти <clears throat> Твоїм шляхом, Боже. Просимо Тебе, Боже, також за наших захисників, Господь. Ти бачиш, хто зараз із них проходить складні умови, хто віддає своє життя за нас. Боже, зміцни їх. Боже, збережи їх, Господи. Зроби такою Твою благодать, щоб якомога більше з них залишилися живими і дякували за це Тобі, Боже, щоб багато з них ще мали можливість почути Євангеліє, навернутись до Тебе, знайти в Тобі зцілення своїх сердець, знайти в Тобі красу, знайти в Тобі прощення гріха. І нехай в цьому буде прославлене Твоє ім'я. Амінь.